Шановний Андрій Володимирович, враховуючи те, що питання децентралізації на сьогоднішній день найбільше цікавить Комітет з євроінтеграції та представників Кабінету Міністрів, я зі свого боку ще хочу окремо наголосити на важливих 11 законопроектів в цій сфері, і ми вам передамо табличку, отриману від громадськості, пріоритети якраз в сфері децентралізації. І окремо 4 законопроекти, які, на мою думку, мають бути прийняті терміново, невідкладно. Ми мали б їх розглянути до закриття цієї сесії. Це 4772, 4773, 4390 і 4389. Будь ласка, допоможіть нам принаймні почати це обговорення в залі. Крім того, я хочу зауважити, що минулого тижня пройшов діалог Україна-ЄС в сфері захисту прав інтелектуальної власності на базі Міністерства економіки. І, відверто кажучи, мені було соромно перед представниками Європейського Союзу, тому що ми вже декілька років обговорюємо реформу інтелектуальної власності, а не можемо похвалитися жодним результатом. Тому, будь ласка, 2696 законопроект вже більше року як зареєстрований, в вересні місяці рекомендований
Будь ласка, 30 секунд.
В вересні місяці рекомендований профільним комітетом до прийняття. Більш того, представники Європейського Союзу спілкувалися з бізнес-асоціаціями і знають його нагальність, і вони так само його підтримують. Будь ласка, давайте, 8 разів він потрапляв вже в порядок денний. Він обговорений, нам тільки проголосувати по ньому. Будь ласка, посуньте його вище, тому що, ну, це, відверто кажучи, вже знущання. Дякую.
Дякую вам. До речі, і зараз я дам слово. Подивіться, насправді ще лишилося з старих часів 4-5 законопроектів обговорених, а не проголосованих. Це теж по одній хвилині. Давайте ми цей блок поставимо будь-коли. Є підтримка – є, нема – нема. Але давайте це пройдемо. Бо це дуже коротко насправді, і ми просто зможемо побачити зал. Я думаю, що прямо у вівторок ми можемо це і зробити. Я попрошу, щоб ми ці законопроекти, які у нас заборговані, щоб ми поставили в розділі недалеко, щоб могли розглянути.